Упродовж усього періоду незалежності України з 1991 року і до сьогодні працівники органів внутрішніх справ виконували свої обов'язки, незважаючи на небезпеки та виклики, які постали перед нашою державою на кожному етапі її становлення. Від бандитських 90-х до трагічних подій Революції Гідності, від анексії Криму до гібридної війни на Донбасі та повномасштабної агресії Російської Федерації. Українські правоохоронці завжди стояли на варті правопорядку та безпеки громадян. Вони захищали незалежність навіть ціною власного життя. За часи незалежності 30 правоохоронців Полтавщини загинули під час виконання службових обов'язків. 17 із них система Міністерства внутрішніх справ втратила у 90-х роках та на початку 2000-х. Серед загиблих Віталій Тополя, Сергій Янченко, Руслан Шевченко, Олександр Черкас, Анатолій Чмир, Ігор Совєтов, Павло Кострумітін, Євген Пелих, Олександр Андрійко, Володимир Линько, Андрій Павленко, Олег Браславець, Олександр Безкоровайний, Володимир Дудко, Анатолій Чечень, Віталій Сидоренко, Степан Плішкін. Це були складні роки через низку соціальних та економічних проблем, невизначеність геополітичного курсу молодої держави та зростання організованої злочинності. Вони віддали своє життя, намагаючись у складних умовах захистити права громадян, відновити порядок і довіру суспільства до органів влади. Новий трагічний етап в історії нашої країни розпочався з російсько-української війни у 2014 році. Через агресію Росії загинули 13 правоохоронців Полтавщини. Першим серйозним викликом для правоохоронних органів, які раніше не мали досвіду ведення бойових дій, стала антитерористична операція. Попри відсутність військових навичок, правоохоронці з Полтавщини мужньо протистояли проросійським силам та незаконним збройним формуванням, які влаштовували терористичні акти на Донбасі. Ми назавжди збережемо в пам'яті героїв, які віддали життя в боротьбі з ворогом. Віталій Кузьменко та Олександр Матійчук, міліціонери батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Полтавщина, загинули від артобстрілу поблизу селища Ольховатка на Донеччині. Анатолій Курочка, міліціонер спецпідрозділу «Шахтарськ», загинув під час мінометного обстрілу біля Іловайська. Валерій Боняківський, міліціонер спецпідрозділу «Дніпро-1», Втратив життя через вибухові ураження на околицях Донецька. Олександр Каменюк, старший інспектор спеціальної роти судової міліції «Грифон», загинув у лютому 2015 року під час виходу з оточення поблизу Дебальцевого. Новий виклик для України прийшов у 2022 році з повномасштабною збройною агресією Росії. Поліція, яка традиційно займалася забезпеченням правопорядку та безпеки громадян, змушена була швидко адаптуватися до умов ведення бойових дій та виконувати непритаманні їй функції. Воєнний стан вимагав особливих заходів правопорядку, контроль за дотриманням комендантської години, забезпечення роботи блокпостів, моніторинг ситуації з можливими диверсіями та шпигунством на користь ворога. Поліцейські разом зі Збройними силами, СБУ та силами оборони захищали об'єкти критичної інфраструктури та населені пункти у фронтових і тилових областях. Під час перших місяців повномасштабної агресії Національна поліція зазнала втрат. Поліцейські гинули не лише на фронті, а й під час евакуаційних заходів, охорони важливих об'єктів та захисту цивільного населення від воєнних загроз. У цей важкий час Полтавщина втратила 8 своїх правоохоронців. 24 лютого на Чернігівщині загинув полковник поліції Олександр Яцик. Він отримав смертельні поранення під час бомбардування Ніжинського аеродрому. 26 лютого 2022 року загинули заступник командира батальйону поліції особливого призначення Полтава Олександр Білаш та інспектор-снайпер Володимир Володін. Їх службовий автомобіль розстріляли дорогою до вогневої точки оборони у Полтаві. 27 квітня 2022 року смертельну вибухову травму отримав поліцейський батальйону Полтава Роман Сметана під час забезпечення вогневого прикриття групи розмінування поблизу Дергачів на Харківщині. У жовтні 2022 року в передмісті Бахмута на Донеччині отримав смертельні поранення під час артобстрілу Олександр Лемак, поліцейський штурмового взводу полку особливого призначення «Київ». Є втрати серед поліцейських комбатантів, які виконували бойові завдання в складі спеціальних підрозділів на першій лінії фронту, захищаючи свою країну зі зброєю в руках. У вересні 2023 року не повернулися з поля бою бійці полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» Володимир Капустін та Сергій Богдан. Поліцейські загинули під час обстрілу поблизу Курдюмівки на Донеччині. Наприкінці червня 2024 року під час битви з окупантами поблизу Торецька загинув поліцейський роти «Полтава-2» Павло Грищук.
Ми пам'ятаємо кожного поліцейського, який віддав своє життя в боротьбі за мир і справедливість. Їх відданість обов'язку та мужність не піддаються точним вимірам. Імена полеглих правоохоронців будуть закарбовані в історії та нашій пам'яті, бо саме їх відвага стала міцним фундаментом, на якому ми будуємо майбутнє України.